Привіт! Сьогодні на уроці ми вивчати простеньку комбінацію кроків.
Таке зразу.
Всім привіт! Раз, два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна ще так закінчити. Що робили? Ми йшли в паралельній системі, шукали спільну ножку і йшли. Для лідера це була ліва нога. Ми робили два кроки. Раз, два в паралельній системі. Потім лідер залишався на своїй опорній правій, переносив партнерку. Їй важливо дуже збирати свої п'яточки, бо якщо вона не бере п'яточки, то цього мікроруху вона не відчує. Вона збирає п'ятки, тобто не просто ось так зібрала, а отак важливо. Да? П'яточка стоїть на підборі. Тоді я можу їй перенести вагу на місці і запропонувати їй крок в сторону з після півота. Після цього я її забираю за себе. Тобто ми пройшлись, літерку Г написали вивернуту, і я буду йти назад. Я зроблю крок назад, ще раз зроблю крок назад і вже піду до неї в кроці в сторону. Для партнерки це, по суті, лінійний хіро. Очі вперед, крок в сторону, очі назад. Завершуємо ми в такій позиції. Дуже важливо, щоб я не закінчувала, наприклад, ось так. Щоб як мінімум ножка була на рівні з нею, а можна на стопу виступати. Тому що нам потрібно її зібрати і заступити за неї, і знову піти в інший напрям. Ось. І тут зробити болео і вже вийти на власний розсуд. Ось. Що ти хочеш сказати?
З Новим роком!
<laughs>